Ми діти 21 століття. Нам підкорюються високі технології. Ми можемо жити із штучними серцями, досліджувати космічні простори та відвідувати інші планети. Нам легко побачитися з людиною за тисячу кілометрів. Не виходячи з дому, ми можемо отримати будь-яку інформацію, підкоривши інтернет. Але не завжди нам підкоряється власне життя. Чому? Чому так відбувається? Проблема ВІЛ-СНІД сьогодні актуальна як ніколи. У світі мільйони людей живуть із цією недугою та помирають наодинці із собою, наодинці із світом. Шкода, що тема ВІЛ-СНІД недостатньо розкрита, їй не приділяється належна увага. До Дня боротьби з ВІЛ-СНІДом 9 клас Присліпського ліцею підготував таке відео, в якому ми розповімо вам про таке захворювання, як ВІЛ-СНІД.
СНІД означає синдром набутого імунодефіциту. Цим терміном позначено кінцеву стадію ВІЛ-інфекції – вірусу імунодефіциту людини, збудника СНІДу. Вперше офіційно СНІД було визнано як хворобу в 1981 році в США.
Сьогодні ВІЛ-інфекція зареєстрована практично в усіх країнах світу. За міжнародними даними, за час розповсюдження розвитку епідемії до 2002 року було інфіковано понад 36 мільйонів дорослих і дітей, з яких 16 мільйонів уже померло від СНІДу. Щоденно у світі інфікується близько 7 тисяч осіб, 9 із 10 не знають, що вони уражені вірусом.
Україна займає перше місце в Європі за числом ВІЛ-інфікованого покоління юнаків та дівчат віком від 15 до 24 років. За даними Міжнародної організації, лікування від СНІДу є найбільш дорогим з усіх видів медичної допомоги. Мільйони доларів використано на наукові заклади для вивчення хвороби та розробки діагностичних та лікувальних препаратів, створення анти-СНІДу вакцини, але поки що безрезультатно.
Збудник СНІДу вірус імунодефіциту людини викликає глибоке враження імунної системи організму. Він виявляється в різних біологічних рідинах організму.
Початковими найбільш характерними ознаками є збільшення другої-третьої групи лімфатичних вузлів, слабкість і швидка втома, тривала 1-2 місяці, підвищена температура тіла без поважних причин, нічна пітливість, швидке зниження ваги тіла, гнійно-запалюючі висипання на слизовій оболонці ротової порожнини.
Проникнення вірусів в організм можливе для таких ситуацій: при використанні нестерильних хірургічних інструментів, а також інструментів для застосування татуювання і пірсингу, при незахищених статевих контактах, під час пологів і годування дитини грудним молоком інфікованої матері.
Червона стрічка – міжнародний символ боротьби зі СНІДом, поєднала людей багатьох країн. Маємо надію, що вчені знайдуть ліки проти хвороби та проти вірусу.
СНІД – це біда не однієї людини, не однієї нації, не однієї країни. СНІД представляє загрозу для всіх. Сьогодні у вирі подій, що відбуваються у світі, людина забуває про проблему СНІДу, сподіваючись, що вона її не торкнеться. Але з кожним роком все більше і більше людей стає ВІЛ-інфікованими, в тому числі і діти. Сотні тисяч невідомих, а завтра це може бути хтось із нас. СНІД забирає життя незалежно від раси, віри, національності, статі, багатства. СНІД і далі забирає життя молодих талановитих людей і маленьких дітей. На цьому все. Всім дякую за увагу.